Доброго ранку, дітки! Дітки, подивіться, що це таке? Так, це пень. А ви знаєте, звідки він взявся? Раніше росло дерево, воно виросло, велике-превелике, але одного разу воно захворіло. Ви коли-небудь хворіли? Люди намагалися його лікувати. Навесні побілили стовбур вапном, обкопали його, полили, але воно, на жаль, загинуло, тому що взимку у дерев замерзло коріння. І ось довелося це дерево спиляти, і замість нього утворився пень. У корі пенька ховаються комашки, павучки від холоду. Так що пень служить ще домом для комах, ще його восени люблять гриби. Прогулюючись на вулиці, поспостерігайте за пнем.